Привіт, мої любі діви! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Час на передбачення на грудень місяць. Час свят, час казки, місяць магії. Своє передбачення я буду робити на трьох колодах вже традиційно, на класичній, романтичній і на містичній. З кожної колоди по три карти. Загалом це 9 карт. Якщо вам недостатньо інформації, беріть ще 9 карт, якщо ви знаєте свій асцендент. Отож, мої любі діви, почали. Перша колода Райдера Уейта. Що Всесвіт посилає дівам в грудні місяці? Які важливі події, що буде відбуватися, яка буде енергетика, який настрій. Все нам розкажіть і покажіть. Перша карта для вас – вісімка посохів, найшвидша карта в колоді. Карта швидкості, карта руху, динаміки, коли все просувається, все горить, мчить, летить. Ось така шалена швидкість. Ви вриваєте в грудень на шаленій швидкості. У вас купа планів, купа роботи, все потрібно встигнути, і ви все встигнете. Тому що посохи – це вогонь. Вогонь все може, вогонь запалює, вогонь штовхає, вогонь допомагає, вогонь надає сили і бажання. Дивимося далі. Початок такий <laughs> багатообіцяючий і інтригуючий. Наступна карта. Лицар Пентаклів, любі діви, це ваша енергетика. Лицар Пентаклів – це молодий чоловік, стихія земля. Телець, діва, козиріг. Можливо, це ви такий молодий чоловік, і ось тут швидкість, лицарі це також швидко, вони на конях, коні швидко рухаються, це швидкі події, швидко вирішуєте щось, швидко пересуваєтесь. Можливо, така молода людина до вас прийде з дарами, зі звісткою. А можливо, це ви принесете комусь звістку, подарунок, приїдете в гості до рідних на свята з подарунками, з такою турботою, з вдячністю, з дарами. Це також є рух автомобілем, можливо, ви поїдете автомобілем кудись, так? Або купівля-продаж автомобіля. Ну, пов'язане все з автомобілем, рух. Дивимося далі. Наступна карта для вас.
Паж кубків, а тут же зовсім інша енергетика. Тут енергетика емоцій, кубки – це емоції. І паж – це як одиничка, початок. Це щось принесе вам захоплення, це романтика, це нове захоплення, нові емоції, можливо, освідчення, закоханість, кохання, бажання. Ну, от те, що ви будете робити, чи куди ви поїдете, чи оцей подарунок, який ви подаруєте, чи вам подарують, викличе отаку масу позитивних емоцій. Це класні емоції, це радість, позитив. А можливо, це молода людина в вашому житті така, стихії вода. Молода до 20 років. Вода в нас риба, рак, скорпіон, або ж діти і онуки будуть задіяні в вашому житті, тому що в них в школі, в садочку, до Різдва, вже ближче до Нового року, можливо, також святкування, корпоративи, і ось це такі емоції, що одягнути, що приготувати, або це ж ваші емоції також, коли ви готуєтеся до свят і відчуваєте щось нове таке, ви вигадали, придумали і з захопленням чекаєте. Чекаєте дива. Наступна колода в нас романтичне таро. Давайте подивимося, що вона розкаже для дів. І перша карта для вас – Лицар кубків. У нас тут щойно був паж кубків. Паж кубків, а тут лицар кубків. Тут же старший чоловік від 20 до 40, плюс-мінус 2 роки, також стихії води. На підносі пропонує вам скуштувати його на смак, випробувати його емоції. Пропонує свої емоції вам. Це може бути знайомство з таким чоловіком, якщо ви жінка. Або ж це просто як емоції. Також дивіться, яка тут навіть такий, як хуліганить він, так, в одязі клоуна, так кокетливо подає келих вина чи шампанського. Такий настрій класний, очі закриті, задуманий. Ну от, дивіться, які безтурботність, спокій, радість, захоплення, передчуття ось такого передчуття, ми коли в очікуванні чогось такого класного, позитивних емоцій. Гарна енергетика, гарні емоції. Дивимося далі. Наступна карта для вас.
Шістка пентаклів. А тут в нас вже ярмарка. Шістка пентаклів в класиці – це обмін грошима. А тут, скоріше, обмін люб'язностями, так? На ярмарку художник малює портрет дівчинки, яку він зупинив, а вона так йому позує, так себе показує всій красі з кращої сторони. Це таке зацікавлення, коли в оточенні людей, десь, можливо, ви будете в гостях, вас запросять, чи де б ви не були на вулиці, хтось кимось зацікавиться, залежить, в якій ви позиції, чи ви людина, яка цікавиться, чи вами зацікавляться. Ну, це так цікаво. Це коли такий обмін іде люб'язностями. Тим паче в нас були емоції. От дивіться, які приємні, позитивні емоції вам принесе. Чи це знайомство, чи це просто перебування в оточенні людей, де ви будете проводити час. Чи, можливо, це от на свята приїдуть якісь нові люди, гості прийдуть. І ось так, таке гарне проведення часу. А можливо, в когось, хто не в парі, хто в пошуку, у вас є шанс і можливість, щоб вас зауважили, познайомитись, привернути до себе увагу, якщо ви в пошуку. Так, третя карта. Третя карта для дів. Лицар Пентаклів. Знову ж таки, у вас вже був лицар Пентаклів. Багато людей, багато фігурних карт. Ось дивіться. Лицар Пентаклів вже був. Тобто, однозначно, буде мандрівка на автомобілі, буде дорога. Тому що Пентаклі – це ви, дорога на автомобілі, чи це купівля-продаж автомобіля, чи це ви їдете до когось, чи це тут лицар кидає монетку в фонтан, щоб повернутися. А в нас тут був ярмарок. От, можливо, це таке зацікавлення якоюсь особою, і з якою захочеться продовжити стосунки, повернутися в це саме місце. Або отак вам було класно, затишно. Ну, класна енергетика. І ви будете задіяні, тому що багато вашої стихії, багато фігурних карт, багато вас.
І такий для вас місяць буде активний. Почався він з вогню, з вісімки посохів, і далі пішли лицарі на конях. Тобто сачкувати вам не вдасться. Просачкувати, відпочити потрібно буде задіяним бути в чомусь. Наступна колода в нас Долина міражів. Давайте подивимося, що вона розкаже. І перша карта для вас — п'ятірка посохів. Ну, знов посохи, знов вогонь, але тут же п'ятірка посохів, боротьба. Це може бути, отак як в нас тут була перша карта вогню, карта швидкості, то тут у нас боротьба, і вам потрібно щось довести, вам потрібно швидко щось вирішити, швидко домовитися. Ось тут така боротьба, конкуренція, може бути спорт і естафета, а може бути тіло фізично щось робите. Вам потрібно все встигнути, прибрати, пофарбувати, відремонтувати. І ось все летить, на допомогу прийшло вам купа людей, вся родина працює, всі задіяні, і ви щось активно робите, ремонтуєте, будуєте, переробляєте, доробляєте. Ну, тобто в кожного своя ситуація, обирайте своє. Що з вами резонує, те і ваше. Наступна карта. Наступна карта для дів. Імператор. Ого! Дівам захотілося стати імператором, покерувати, стати головним, важливим. Це взагалі це енергетика вогню. Енергетика – це не, ну, вогонь не ваша стихія. Діва – це такий консерватор, спокійний, розсудлива енергетика, такі люди приземлені, раціональні. А тут такий імператор, він ж, я сказав, як сказав, так і буде. Людина, в якої тільки його думка, більше нічия. Ну, можливо, це у вас вімкнеться така енергія такого лідера, що ви за собою поведете людей, або просто ось тут, коли ви відстоюєте свою думку, ви щось доводите, ви берете на себе відповідальність, ви берете справу в свої руки, ви старший, і за вами йдуть люди. Або ж це така людина в вашому житті.
Керівник, дорослий чоловік, ну, в залежності скільки вам років, це такий дорослий вже чоловік, можливо, це батько, ваша половинка, так, якщо ви жінка, ваш наставник, ваш якийсь вчитель, ваш дідусь, ваш керівник на роботі, який також буде якусь роль відігравати, отаким буде щось вимагати, або ж, ну, імператор як має і плюси, і мінуси, він може і допомагати, і щось просунути, і підтримати, і фінансово допомогти, та він може будь-що. А також він може давити, бути таким деспотом, бути людиною, яка давить, пригнічує, примушує. Тому краще ви на себе візьміть таку енергетику при потребі, якщо вам потрібно щось відстояти, чи просунути, чи взяти відповідальність на себе, от станьте таким імператором, за яким можна заховатися, який всіх захистить і все вирішить. Дивимося далі. Наступна карта для дів. Що в нас тут? Дев'ятка кубків. Ой, дев'ятка кубків – це класна карта. Це дев'ятки – це взагалі підсумок, що я маю. А тут саме кубки – це і наші емоції. Як мені класно, я задоволений і задоволена тим, що я маю. Емоції радості, щастя. Тобто в класиці 9 кубків всі наповнені чимось класним і приємним для вас. І ви тішитесь тим, що ви маєте, і ви тішитесь, можливо, тому що свята, збереться родина. І це такі класні спогади, класне спілкування. І ви тішитесь тим, що ви маєте. Тут не про гроші, тут про емоції, що як класно мені, що я маю не так мало. Такий місяць у вас, мої любі діви, активний, динамічний, емоційний. Будете кудись їхати, переїжджати, чи в гості, чи ви гостей перевозити, щось втілювати, за щось боротися, навіть побуваєте в ролі імператора. Місяць цікавий і захоплюючий, мої любі. Я бажаю вам мирного і спокійного грудня. Я бажаю вам веселих свят, гучної коляди, ну, наскільки можна в нашій ситуації, в наших умовах, але все ж таки потрібно насолоджуватися кожним днем, кожною секундою, кожним своїм здобутком, тим, що я маю, тим, що мене оточує, своїми рідними. Говоріть їм, говоріть людям, які вам важливі, говоріть їм про це, говоріть їм важливі слова, говоріть їм взагалі слова, даруйте їм своє тепло.
Я бажаю вам мрійте, бажайте. Я бажаю всім нам здійснення однієї єдиної мрії, магічний час Різдва, коли така енергетика, коли весь світ святкує. Я бажаю нам всім, щоб ми загадали одне єдине, і для нас це збулося. Я бажаю вам, мої любі діви, любові, радості, щастя, достатку, успіху, багато причин для радості, щоб не було в вашому житті суму і тривоги. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви в мене є, я вас обіймаю. Я закличу вас, хто ще не з нами, закликаю, приєднуйтеся до Зоряного Таро і почуємося. Па-па, мої любі!